Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки, долучається до нашого етеру. Мої вітання вам. А, отже, а, скажіть, будь ласка, от наскільки зараз ми розуміємо, що є певна загроза, наскільки вона, на вашу думку, явна, а особливо враховуючи заяви нашого головного розвідника країни пана Буданова про певні замінування певних систем, от що на даний момент, які вірогідності і що може статися, як ви оцінюєте ці ризики?
Запорізька АЕС, насправді, в нас також є повідомлення про те, що вона замінована. Значить, це також підтвердило Міжнародне агентство з атомної енергії станом на вчора. Значить, що замінована і територія в межах промислового майданчику, в межах периметра Запорізької АЕС, а також і за межами периметра. От, тобто це є вже підтверджений факт. Також у нас є наявна інформація, поки що не підтверджена, про те, що е, замінованими є водоскидні споруди, які сполучають ставок охолоджувач Запорізької АЕС і Каховське водосховище, якого фактично вже немає. Значить, і у разі підриву цих водоскидних споруд ми можемо е, також, скажімо, не буде наявною водні ресурси в обсязі сорок вісім мільйонів кубометрів для того, щоб забезпечити е, охолодження опроміненого ядерного палива, яке знаходиться в реакторах і в басейнах витримки на Запорізькій атомній електростанції. Тобто ризики дійсно дуже великі. Наразі зараз Запорізька АЕС не може бути, скажімо так, експлуатуватися в, з метою виробництва електрики, оскільки немає лінії видачі потужності, немає куди транспортувати електрику і, відповідно, немає водосховища Каховського, звідти брати водні ресурси. Таким чином, вже точно, скажімо, зрозуміло, що рашисти використовують Запорізьку АЕС виключно як воєнну базу. Значить, вони, рівень мілітаризації Запорізької АЕС значно зріс. От, і це, скажімо, такий елемент е, е, шантажу всього світу. Наразі ми зараз з вами є свідками такого ганебного явища.
Пане Олеже, якщо, дивіться, якщо говорити про от ті факти, про які ви зараз сказали, про ті елементи, які заміновані, а якщо російські терористи їх підривають, чи означає це безпосередньо вже вплив на самі ядерні реактори і викид безпосередньо радіації?
То це моя така оцінка.
Дякую за запитання. Запорізька АЕС – це об'єкт мирного використання ядерної енергії. І вона розрахована, і системи безпеки Запорізької АЕС розраховані виключно на мирні, скажімо так, впливи і природні впливи, не на воєнні впливи. Таким чином, скажімо так, різного роду підриви або мінування, вони можуть позначитися дуже негативним чином на, значить, Запорізька АЕС, на стані на цілісності обладнання, і навіть може бути заподіяний вплив на навколишнє середовище, скажімо, широко за межами Запорізької АЕС. От, наприклад, моделювання, результати моделювання за допомогою, значить, сучасних там програмних кодів демонструє, що обсяг активності десять в дев'ятнадцятому ступені бекерелій може бути вивільнений в разі ядерної аварії на Запорізькій АЕС. Тобто це є однозначно транскордонні наслідки, тобто це однозначно зачепить країни, які, скажімо, прилеглі до України також.
Угу. А якщо говорити про системи безпеки, Запорізька АЕС, вона ж будувалась вже, ну і, можливо, можна сказати, і модернізувалась вже з урахуванням того, що сталося на Чорнобильській АЕС. От чи є системи-запобіжники, які можуть допомогти впоратись у разі чого з витоком радіації? Наскільки вона модернізована, який удар вона може витримати? Тому що я читав інформацію, але це ви, ви вже скажіть як фахівець, чи витримує вона, наприклад, там падіння літака?
Дякую за запитання. Як я вже сказав, що це мирний об'єкт використання ядерної енергії, вона не розрахована на впливи війни. Тобто за рахунок сучасної зброї е, можуть бути, відповідно, наслідки непередбачені. І вплив радіації, він не знає кордонів, і, відповідно, в залежності від метеоумов, значить, і саме, скажімо так, конкретно впливу, на яку систему буде, буде відповідний вплив, то наслідки можуть бути дуже, скажімо, дуже і дуже небезпечні.
Почули вас. Пане Олеже, я вам дякую за цю інформацію, дякую, що долучилися і поінформували суспільство, а, і не лише українське, а й міжнародне, про ті ризики, які несуть озброєні російські терористи на території Запорізької АЕС. Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання і головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України.